Актуальні питання про здоров'я і не лише. До вашої уваги рубрика «Бережи себе» на УХ-радіо. Партнер рубрики – медичний центр «Оксфорд Медікал».
Доброго дня, я Боб Анжела Олегівна, лікар-пульмонолог медичного центру Оксфорд Медікал.
Рак легень. Що це таке?
Рак легень – це новоутворення, які розвиваються з епітеліальних клітин дихальних шляхів. Виникає тоді, коли клітини починають неконтрольовано ділитися. Вогнище ураження може розвиватися з клітин, які вистилають стінки бронхів, бронхіол, а також в самій легеневій тканині, де в нормі здійснюється газообмін. Прогресує рак легень нестрімко на протязі декількох років і часто не обмежується легенями. Пухлина може поширювати метастази в інші органи і тканини людського організму.
Які симптоми спонукають до перевірки?
Найбільша небезпека раку легень полягає в тому, що найчастіше на перших стадіях він протікає безсимптомно. До первинних симптомів раку легень належить кашель. На ранніх стадіях він сухий і непродуктивний. З розвитком пухлини з'являється слизова мокрота. Кровохаркання – це симптом, характерний для половини хворих. Зовні виглядає як червоні прожилки крові в мокротині, а однорідний малиновий колір сигналізує про запущену форму захворюваності. Біль в грудній клітці здебільшого локалізується на стороні первинного вогнища та виникає внаслідок залучення до патологічного процесу середостіння, плеври чи внаслідок розтягнення грудної клітки. Задишка виникає внаслідок зменшення просвіту дихальних шляхів або викликана здавленням великих кровоносних судин в легенях. Охриплість голосу спричинена ураженням зворотнього гортанного нерву. Втрата ваги. Окрім цього, потрібно звернути увагу і на такі симптоми, як швидка стомлюваність, підвищення температури тіла без причини.
А які є обстеження раку легень?
Часто пацієнти звертаються до лікаря занадто пізно, тому важливу роль в діагностиці відіграють профілактичні огляди, які дозволяють своєчасно виявити пухлину, врятувати життя і здоров'я людини. Діагностика легеневої онкології на першій стадії розвитку недуги непроста, тому що діагностування не завжди може в потрібній мірі відображати розвиток пухлинного процесу. Однак правильне використання повного комплексу інноваційних методик, які використовуються в медичному центрі Оксфорд Медікал, дають можливість виявити новоутворення на перших етапах, що в свою чергу в рази збільшує шанси на власне лікування аж до цілковитого одужання пацієнта. Сучасні методи рентген-діагностики дозволяють виявити зміни в легенях раніше, ніж у пацієнта з'являються перші скарги. Саме вони є наразі провідними в діагностиці раку легень. Вже при звичайній сучасній цифровій рентгенографії органів грудної клітки можна побачити пухлину розміром кілька міліметрів, а сучасна комп'ютерна томографія дає шанси на правильний діагноз.
Як часто потрібно перевірятись і хто є в групі ризику?
Вчасно виявити пухлину в легенях допоможе регулярне обстеження за допомогою спеціального обладнання. Рекомендовано раз на рік робити рентгенологічний знімок легень на якісному рентген-апараті. А комп'ютерна томографія допомагає уточнювати діагноз, коли вже є підозра на новоутворення в легенях і яка проводиться за медичними показами. Єдиний рекомендований онкологами скринінг на рак легень дорослим які не мають симптомів, але які відносяться до групи високого ризику, це є комп'ютерна томографія з низькою дозою опромінення. Групи ризику захворювання раку легень становлять в першу чергу запеклі курці, також пацієнти з хронічними захворюваннями легень, особи, що мають у сімейному анамнезі онкологічну патологію, а також люди, що піддавалися канцерогенним впливам на респіраторні органи, особливо азбестом і радоном. Однак ключовим методом діагностики залишається біопсія, яка дає змогу встановити гістологічний тип пухлини та ступінь її злоякісності. Хоча біопсія є інвазійною процедурою, переважно у формі ендобронхіальної голкової біопсії, черезшкірної голкової біопсії або хірургічної резекції, останнім часом активно досліджується можливість рідинної біопсії, що полягає на дослідженні зразку крові пацієнта з метою виявлення потенційних онкомаркерів та ДНК злоякісних клітин. На сьогоднішній день існує програма скринінгу раку легень. У нашому медичному центрі лабораторно проводиться визначення онкомаркеру раку легень. Визначається цитокератин, білок скелету клітин епітелію людини, який у високих концентраціях потрапляє в кров і зростає в сиворотці крові хворих на рак легень. Тому він і слугує маркером онкологічних процесів, особливо раку легень.
Розкажіть про профілактику.
Профілактика онкологічної патології, як і будь-якої іншої хвороби, значно скорочує шанси на її розвиток або принаймні дозволяє підвищити ефект від проведеного згодом лікування. До профілактичних заходів раку легень можна віднести наступні заходи. Це відмова від тютюнопаління. Ця згубна звичка негативно впливає на весь людський організм, але найбільший негативний вплив виявляється на дихальну систему і, зокрема, на легені. Зрозуміло, що найкраще взагалі не починати палити, але якщо людина вже палить, треба постаратися зав'язати згубною пристрастю. Також потрібно намагатися не перебувати поруч з курцем, тому як пасивне паління також може спровокувати розвиток захворювання. Усунення професійних чинників ризику. Якщо робота або спосіб життя пов'язані з системним контактуванням з канцерогенами, потрібно постаратися звести до мінімуму їх вплив на людський організм. Наостаток хотілося б наголосити на тому, що якими б сучасними та ефективними технологіями та методами лікування ми б не володіли, завжди легше та корисніше попередити хворобу, ніж лікувати та боротися з її наслідками. А знаючи фактори ризику, профілактика раку легень є завданням, що під силу кожному. Поки ж тільки профілактичні заходи, системні медичні обстеження і своєчасна терапія можуть врятувати та продовжити життя людини. Дякую за увагу.
Рубрика «Бережи себе». Актуальні питання про здоров'я і не лише на УХ-радіо. Війна за вікном, тому саме зараз варто берегти себе та здоров'я. Нам ще відбудовувати країну. Партнер рубрики «Медичний центр Оксфорд Медікал».